В Україні у перші дні літа очікується спекотна погода з дощами та грозами на більшій частині території країни. Де завтра литиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 2 червня, опади йтимуть майже на всій території України. Сухо в цей день буде лише у Чернівецькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На решті території країни йтимуть дощі з грозами. Трохи буде вітряно в цей день. Очікується південно-західний вітер 7-12 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 2 червня, то буде спекотно, окрім Західної України. Зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 21 до плюс 25, а вночі буде від плюс 11 до плюс 14 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 24 до плюс 29. Вночі буде прохолодніше від плюс 13 до плюс 18 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 29 до плюс 32, а вночі від плюс 15 до плюс 19 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 26 до плюс 31, а вночі від плюс 14 до плюс 18 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 26 до плюс 31 вдень і від плюс 15 до плюс 18 градусів тепла вночі. У Києві 2 червня ясна погода очікується вранці та ввечері, а вдень небо можуть затягнути хмари, проте ненадовго, без опадів. Температура повітря буде від плюс 18 до плюс 27 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!